Як така мила книга з бантиком змогла зачепити мене так, що знову пустила сльозу? Ну що, мої хороші, я прийшла з вами поділитися своїм відгуком на другу частину балетної серії «Залишся поряд». Одразу скажу, я з нетерпінням чекаю на переклад ще двох частин, бо я закохана у цю серію. Ви ж знаєте, я не люблю переказувати сюжет, я просто хочу заохотити вас прочитати цю книгу, бо саме ця історія настільки запала мені в душу, що досі не відпускає. Але коротко скажу і без будь-яких спойлерів. Знаєте, початок історії мене дуже зворушив, тому що ситуація, яка трапилась з головною героїнею, певною мірою мені знайома. Ми маємо двох головних героїв – Рейн та Істон. Вона донька відомого музиканта, а він соліст гурту. І наперед скажу, ну просто справжній green flag чоловік. Вони знайомляться на відстані, але їхні шляхи перетинаються. І саме в найважчий період її життя Істон стає для неї підтримкою, опорою та найкращим другом. Мені дуже сподобались стосунки між персонажами. Вони говорять, підтримують та слухають один одного. Тут ви не знайдете якоїсь там токсичності чи драми на рівному місці. Балету тут менше, ніж у попередній частині, але натомість є багато музичної тематики, яка дуже круто доповнила сюжет. Попри все, ця історія не лише про балет чи музику, ця книга про емоції, почуття та стосунки, про те, що навіть коли твій світ валиться, знайдеться завжди той, хто залишиться поряд. Пишіть у коментарях, чи плануєте ви читати цю книгу, а можливо і серію. А якщо ви вже встигли її прочитати, то обов'язково діліться своїм враженням. З вами була Kate Normal. Па-па!